Сьомий розвідувальний батальйон отримав вкрай необхідну технічну допомогу – два квадрокоптери «Mavic» та дві зарядні станції «EcoFlow». Ці дрони є незамінними для розвідки, а ще для порятунку життя наших захисників. Натомість зарядні станції забезпечать безперебійне живлення для важливого спорядження.
Передають нам зарядні пристрої EcoFlow, які знаходяться на, безпосередньо на позиції, які дають змогу заряджати рації, ну і не тільки рації. О, також мавіки дають, то, ну, розвідують обстановку, хто перед нами, що твориться, допомагають хлопцям, щоб вони знали, чи очікувати наступ, не очікувати, ну і в такому роді.
Передати обладнання вдалося завдяки конкурсу проєктів та програм вісімдесят на двадцять. Більшу частину суми профінансувало місто, а решту – волонтери та громадські організації і небайдужі мешканці та підприємці.
Дуже важливо завжди підтримати їх, але станом на зараз актуальне питання безперебійної електроенергії. Власне, ці два EcoFlow будуть слугувати для того, щоб заряджати наші мавіки і, відповідно, живити обладнання для того, щоб хлопці продовжували боронити нашу рідну землю.
Авторка проєкту Галина Паньків має за плечима вже дев'ять успішно реалізованих і закритих проєктів для військових, використовуючи різні муніципальні програми, зокрема бюджет участі та вісімдесят на двадцять.
Ми будемо знову брати участь, якщо будуть запущені ці проекти, а я надіюся, що вони будуть запущені, і ми будемо знову брати участь для того, щоб хоч трошки допомогти. Ще хочу сказати, що є ще одна програма сімдесят на тридцять. Там трошки інакша є специфіка, там так само виділяються кошти з міської ради згідно цієї програми сто тисяч, бо тут по п'ятсот тисяч міська рада виділяла на ці проекти, там сто тисяч. Там трошки інакша і специфіка, хоча це також допомога З С У.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків підкреслює, зараз, коли рівень донатів знижується, саме такі проєкти рятують ситуацію на фронті.
Важливо допомагати нашим Збройним силам України. Тому місто вкладає кошти. Також дякуємо волонтерам і донати, тому що по цій програмі вісімдесят відсотків місто дає, двадцять відсотків були донати для сьомого розвідувального батальйону, який зараз в складі шістдесят п'ятої бригади.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».